Вітаю вас, мої космічні, екстрений випуск. З вами Клименко Наталія. Ми зараз переживаємо з вами досить напружений період, який пов'язаний із дією ГЕКАТИ, або Ліліт, або Чорним місяцем. Називають його по-різному, але суть його одна – це демонічна енергія, яка спонукає нас до остраху, побоювання, до надмірностей, до трешових ситуацій. Зараз вона знаходиться в вогняному знаці, тож все, що пов'язано із вогнем, має надмірності. Ми бачимо аномальну спеку, ми бачимо, як почастішали обстріли на території України, ми бачимо різноманітні катаклізми по всьому світі. Гаваї знищені, їх більше немає. А це в зв'язку з тим, що Венера, планета гармонії та краси, а також ресурсів, природи, була в з'єднанні із Гекатою. Напружений аспект ще діє. Я не закликаю вас до паніки та песимізму, проте, поки зараз і так енергії мало, тримайте свої думки на позитиві, тримайте під контролем свій емоційний стан. Так, ми маємо повне право відчувати весь спектр емоцій. На території України немає безпечного місця, тож не забувайте про правила особистої безпеки, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Стосовно спадаючого місяця, і поки діє напружений аспект між Плутоном та кармічними місячними вузлами, як пропрацювати такі напружені енергії? Позбавлятися всього негативного, позбавлятися всього того, що вас гальмує і не дає вам розвиватися. Можете почистити простір, щоб на новий місяць прийшла нова енергія. Позбавлятися непотрібних вам контактів. Тримайте думки під контролем. Якщо у вас є, відслідковуйте, чому саме ця негативна енергія. Посилайте її знов туди, звідки вона прийшла, хто вам її заклав в голову. Або ж можете просто пропрацювати, сублімувати її в позитивне русло, в ваші дії, в ваші проекти. Дуже багато відомих астрологів, нумерологів казали, 8 число, вау, це ворота лева відкриваються. Я знала, що відкриваються ворота в пекло, тому вам не казала за цей чудодень. Я розуміла, що це, можливо, в інший рік це було б і чудово, але не тоді, коли Геката править балом. 16 числа буде з'єднання і місяця, і сонця, і знову ж таки з'єднання із цією Ліліт. То, будь ласка, відслідковуйте свої думки, відганяйте негативні думки, не піддавайтеся на спокусливі пропозиції, які стосовно роботи, наприклад, різноманітних проєктів. Щодо ситуації в Україні, то ця геката буде ще робити напружені аспекти безпосередньо до натальних планет нашої держави. Тож її дія, як хвіст, буде чіпляти різні аспекти з різними планетами, і дія буде десь іще до середини вересня.
Будуть і гармонійні аспекти, якими ми можемо компенсувати дію цієї гекати. І сьогодні ввечері у мене буде нове відео, де я розкажу, в яких сферах буде новий місяць. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, до наступних зустрічей в наступних відео.